Всім привіт на каналі ReactionUA. У мене зараз отут, от бачите, стоїть лампа. Прямо на ноутбуці. Тому що слабенько працює лампа. Зараз трошки зроблю отак от. Не знаю, як вам зараз видно, але. Ой, о. Як бачите, зараз вже починаються іноземські пісні. А саме ми починаємо йой-йой-йой з кого? Noa Kirel. Пісня Like What You See. Чому подобається, коли ти... Короче, я не знаю, як тут сформулювати, але знаю, чому подобається, чому ти бачиш. От якось так, але як воно складається в речення, я не знаю. Вибачав, я англійську знаю відсотків 10. <laughs> Максимум. Слабенько я її знаю. Але що поробиш? Noa Kirel, Like What You See. Та, в принципі, не знаю, я думаю, кожен її знаєте. Виступала за Ізраїль на Євробаченні 2023 року, зайняла третє місце, що дуже сильно як для Ізраїля. Якось так. І давайте починати слухати. Слава Богу, пісня недовга, тому швиденько закінчимо. І це вже друга пісня, в принципі, і все буде файно. Погнали. Не заблокую, тому що всяке може бути, всякі авторські права. Сподіваюсь, їх не буде. Іменно глобальних. Деякі країни там забороняються в Росії і Білорусі всього лише. Тому якось так. Що я хочу сказати? Це, ну, поки доволі таки просто, але класно. Тобто, ну, очевидно, що тут чогось супернового не буде, бо це просто пісня, а не пісня на Євробачення. Пісня на Євробачення я набагато більше, ну, серйозніше голосую, скажімо так, да, серйозніше оцінюю. А це я розумію, що це просто пісня, нічого не має бути особливого, але якщо є якась особливість, це дуже приспів має бути більш динамічним, більш масштабним, але він якийсь ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ду. Тобто, ну, взагалі, ну, я розумію, ну, це така пісня, що мало бути таке. Це куплет, це навіть не приспів. Приспів якийсь більш такий спокійний відносно куплетів. Ну, якось так, але дуже мені більш... Якщо ви зараз думаєте, що я там в телефоні роблю, я просто виставляю зараз відео Клонекса, бо я завтра не зможу бути, бо не зможу випустити. Тож, чому я зараз знімаю ввечері? Зараз 8:30 вечора. І я зараз знімаю, тому що завтра я прийдуть гості, потім я їду на футбол. Часу не буде. Тому якось так, випускаю зараз так. Все, Клонекса я випустив.
Знаю, що у вас там, до речі, дуже мало переглядів на цьому, але 37 лайків на Вірменії. Вам так сподобалось, як я реагував. Це дуже багато лайків. Дуже дякую вам за це. Дякую. Продовжуємо. Мені пісня подобається, в принципі. Гарна пісня.
You like what you see. I like what you see too.
Бачите, от тут приспів, ну, як в мене трошки сказати, гарна пісня. Пісня мені дуже сподобалась. Не ідеально, але дуже сподобалась. Музика є над чим ще попрацювати, але дуже файно. А так, пісня я ставлю 17,5. Музика це 14. Ні, давайте 15. Такі, да? Будуть рівні числа сьогодні. Точніше, зараз, а от, зараз на цій пісні. Тому що, ну, ви розумієте, що я дуже прискіпливий. Так, скільки то 17,5 плюс 15, да, там було 15, да, дорівнює 1 на 2. 16,25. Ну, от є якісь ще питання. Ну, очевидно, що це найкраща пісня, я нічого не маю проти взагалі. Значить, зараз таким чином оцінки. Тіна Кароль Світ ми 9,9, Клавдія Петрівна невже 10,35, Клонекс Скуф 11,1 і Noa Kirel Like What You See 16,25. Далі у нас ще є, я надіюсь, сподіваюсь, точніше, що будуть круті пісні. В принципі, я думку про цю пісню сказав. В принципі, тут все дуже добре, окрім приспіву. Куплети навіть перевершили мої очікування. Тому от трошки би попрацювала над приспівом, ще раз кажу, це моя думка. Суб'єктивно моя. От і все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, пока-пока і до завтра.